Подорожую Україною, друзі. Пройшовся я по цим всім корпусам, де приймальна комісія, де там корпус Б, Ж, там де термодинаміка, термоці фізика. Ой, блін, ці предмети, як згадаю, такі жесткач був. Але все одно, ностальгія, студентські роки, ви знаєте, це одні з найкращих дійсно років, мабуть, в житті. Вони відносно були безтурботні. Ну, що ми переживали там за якусь лабораторні роботи, да, за дипломні мені дружина, кстати, допомагала, як, ну, тоді ще не дружина, дівчина була. В останні дні, так сказати, ми писали, дописували цю дипломну роботу, да, тоді я її захищав. А так згадуєш і, ну, прикольно, в общем, клас. І ми на той час вважали, що то так важко, так важко, а насправді все саме цікаве і важке розпочалось саме після студентських років, да. Круто. Отакі справи, така сьогодні прогулянка.